Доброго дня, діти! Погляньте, ось у мене коробочка стоїть. Як ви думаєте, що там може бути? Ну, можливо, там якісь цукерки чи солодощі. Ой, здається, я чую якісь звуки. Давайте послухаємо.
Ви до рук мене беріть, весело руками мніть і будь-що з мене ліпіть.
Давайте подивимось, хто це в коробочці до нас говорить. А ну, я зараз відкрию. Дітки, так це ж тісто. Ось воно, погляньте. Рожева грудочка. Яке воно на дотик, як ви думаєте? Його можна придавити пальчиками. Ось так. Можна кулачками притиснути. Ось так. І залишити такий слід від кулачка. Можна в колбаску його скатати. Ось яка колбаска в нас вийшла. Можна відщіпувати маленькі шматочки від великого. Скільки багато маленьких шматочків. Ось як багато. А можна знову з них зробити один великий шматок. Тісто м'яке, гладеньке, слухняне. А можна просто відщіпувати отакі шматочки і притискати їх пальчиками. І ще відірвемо шматочок і притиснемо. І останній шматочок. Ось притиснули. А тепер давайте з вами подивимось на наші шматочки тіста. Що вони вам нагадують? Що це може бути?
Ну, можливо, це печиво. А печиво можна когось пригостить. Можна пригостить лялю і ведмедика. Ну, а я прощаюся з вами. До побачення, малятка.